Привіт! Це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побуваємо в косметологічному центрі «Алхімія краси». Саме сюди мене запросила його власниця Лариса Пахольчук. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Доброго дня, Таня.
А ми до вас.
Рада вас бачити.
Ви мене сьогодні запросили до власного косметологічного центру, який в Рівному працює вже два роки.
Да.
Що цікавого нам сьогодні тут покажете?
У нас дуже багато цікавих процедур. У нас є унікальна можливість їх подивитись в процесі. Ми подивимось ін'єкції краси, тобто збільшення губ.
Угу.
Це називається контурна пластика. Потім ми подивимось карбоновий пілінг і лазерну епіляцію.
З чого почнемо?
Ну, все починається з ресепшена.
Ведіть.
Йдемте, познайомлю вас.
Добрий день.
Це наш головний менеджер Алла і адміністратор Дарина.
Це обличчя вашого косметологічного центру, так? Зазвичай, коли клієнти приходять в будь-які косметологічні центри, то в першу чергу звертають увагу на зовнішність, так?
На доглянутість самих працівників, так.
Дівчата у вас гарні.
Да, дякую.
Я так розумію, це пластичний хірург Ростислав Оліхновський?
Це наша гордість.
Так.
Ми пишаємося співпрацею з такою видатною людиною. Ростислав Любомирович приїжджає до нас раз на місяць і консультує.
Угу.
Консультації, як ви бачите, абсолютно безкоштовні.
Так, але ж цікаво, що Ростислав Оліхновський, він взагалі вважається гуру в області пластичної хірургії.
Да, да,
Він один із найкращих пластичних хірургів Східної Європи, і його запрошували в кращі клініки світу.
да.
Як вам вдалося заманити його в Рівне?
Ну, це було випадково. Він шукав е, партнерів е, саме в Західній Україні.
Так.
Він приїхав до нас, приїхав разом з братом своїм Тарасом. Їм сподобався наш заклад, і ми почали співпрацю.
До речі, Ростислав Любомирович зараз проводить дуже цікаві семінари «сто кроків до ста років». Такий семінар вже пройшов у Львові, планується незабаром в Франківську і також в Рівному. Суть семінару в тому, щоб донести людям про здорове харчування. Він сам говорить, що знає людський організм не тільки ззовні, а й дуже досконало зсередини. І він бачить зміни, які відбуваються з людьми, якщо вони ведуть неправильний спосіб життя. Тобто він доносить до людей, як дожити до ста років, не хворіти. Дуже цікаво. А згодом, звичайно, ми плануємо робити пластичні операції тут, в Рівному.
Отже, у наших рівнянок є можливість ставати все гарнішими і гарнішими.
Краса стає ближчою до рівнянок.
Ви мені обіцяли, що сьогодні на нас чекають дуже цікаві процедури.
Ми почнемо з ін'єкції краси.
Йдемо.
Знайомтесь, будь ласка, це лікар-дерматокосметолог Марія. Вона буде проводити процедуру контурна пластика губ.
Угу.
Ну, тобто трішечки збільшити об'єм губ. Це не боляче. Трішечки неприємно, і процедурка займає буквально кілька хвилин.
Ми нанесли попередню аплікаційну анестезію, плюс наш препарат, який ми відкриваємо перед пацієнтом, містить лідокаїн.
Угу. А що за препарат?
Це ювідерм, французький філер.
В нашої пацієнтки і так свої дуже красиві губки. От ми чуть-чуть підкреслимо е, їхню форму і об'єм.
Угу. Зробити їх більш пухкими, еластичними і більш,
Да, да, вони будуть більш зволожені.
і більш сексуальні.
Да?
І чого ради жінки не готові терпіти а, ради того, щоб гарно виглядати?
Да, але це не настільки страшно, як здається.
Mm. Скажіть, боляче, поки можете говорити, ні? Взагалі не боляче?
Ні. Укус комарика. Перед процедурою пацієнтка була ознайомлена з ходом процедури, з можливими наслідками після процедури, у вигляді набряку, мінімального синячка, підписана інформаційна згода.
Угу. Угу. Все, фініш.
Да?
І демонструємо пацієнту результат.
Які відчуття?
Дуже гарно. Набряк може бути більш виражений завтра зранку, от, але пацієнтка проінформована, що на вечір
Угу. Угу.
треба пити менше води
Угу.
і утриматися від будь-яких теплових процедур сьогодні.
Ну що ж, чекаємо тоді фото вже з вашими губами на, на Фейсбук шліть чи куди, щоб побачити, що буде там через якийсь певний проміжок часу.
Звичайно.
Хоча воно виглядає досить так натурально, як на мене, дуже.
Да, натуральненько, гарно, да.
І навіть якби я не бачила, що зараз якісь робили маніпуляції з цими губами, то я, мабуть, би і не зрозуміла б, що взагалі щось їй робили, чесно.
Да, це,
Тому що дуже природно і натурально зараз вже, якщо враховуючи те, що ви кажете, що має бути ще якийсь певний час набряк, то ну, абсолютно, як на мене, дуже гарно.
а це залежить від кількості введеного препарату.
Ага.
Якщо ми беремо нуль п'ять — один мілілітр, то це абсолютно природній ефект. Якщо більше, звичайно, може бути трішки і навіть і не естетично.
Угу. Угу.
Тобто є межі естетики.
А це було скільки мілілітрів?
Ми вводили нуль п'ять препарату, тому що зазвичай е, бояться різких змін зовнішності так, спочатку, але нуль п'ять і один мілілітр – це абсолютно допустимо при першому введенні.
Угу. Ага, спочатку, так? Угу.
Докорекція через два тижні, хто бажає додати більше об'єму, тоді так.
Угу. Ну що ж, тоді дякуємо. Вам дякуємо за те, що погодилися продемонструвати, а вам за те, що показали, як це робиться, і тепер будемо знати. Чекаємо фото. Всього найкращого.
Дякую.
Зараз ми подивимося ще одну дуже цікаву процедуру. Ось цей кабінет.
Так. Доброго дня.
Це наш провідний косметолог Галина.
Що це за процедура така цікава? Розкажіть.
Це карбоновий пілінг. Карбоновий пілінг – це відносно новий метод боротьби з першими проявами старіння та лікування проблемної шкіри.
Угу. Так.
Це лазерний вид пілінгу. Виводить пігментацію, звужує пори і покращує загальний стан шкіри. Карбоновий пілінг – це фотоомолодження шкіри, а також лікування. Лікування розацея, акне, вугрового висипу, а також демодекозу.
Угу. Так, а що ви оце зробили, нанесли? Що це?
Це ми нанесли карбоновий наногель.
Так.
Це є провідник, який застосовується для фотоомолодження шкіри.
Ага, і далі що будете щось ще робити, так?
І далі ми будемо працювати лазером.
Показуйте.
Ми зараз будемо лазером вибивати наногель зі шкіри разом з ороговілими клітинками.
А які відчуття вам? Боляче, не боляче? Розкажіть.
Ні, приємні відчуття легкого тепла.
Наногель адсорбує на себе ороговівші клітинки. Разом з тим, що ми забираємо наногель лазером, ми вибиваємо, ми забираємо ці ороговівші клітинки.
Угу.
Покращується загальний стан шкіри, шкіра стає сяючою, молодою, гарною, а порки звужуються.
Угу.
В кого є пігментація, також вона руйнується, забирається і виводиться.
А скільки потрібно таких зробити процедур, щоб досягти якогось ефекту?
Ми індивідуально підбираємо для кожної людини, дивлячись, що нам потрібно.
Угу.
Якщо це виведення пігментації, то відбуваються процедурки раз в два-три тижні. Якщо це для омолодження, то відбувається процедурка раз в три-чотири тижні.
А з якого віку можна починати робити таку процедуру?
Вік не обмежений, тому що вона відбув-, проводиться для лікування вугрового висипу. Вугровий висип буває в підлітковому віці.
А то виходить, що цю процедуру можна робити починаючи з підліткового віку, так?
Да. Це одна з найпопулярніших процедур нашого косметологічного центру.
Угу.
Після неї наші клієнти помічають, що вирівнюється колір обличчя, звужуються пори, і вони з радістю нам розказують, що вони перестали користуватись тональним кремом. У кого були висипання, теж руйнується патогенна мікрофлора, і висипання проходять.
Угу.
Ну і ще за допомогою цього апарату ми можемо видаляти татуаж і різного виду пігментації.
Угу. А після того, як оце ви робите лазером, який наступний крок?
Коли ми повністю забираємо наногель, ми наносимо зволожуючу маску і включаємо лампу з інфрачервоним випромінюванням.
Угу. Так.
Воно повністю заспокоює шкіру, шкіра стає Просто гарненько.
Угу. А якийсь після цієї процедури є реабілітаційний період чи ні?
Ні, ви виходите вже гарненькою.
Ага. Вам потрібно ще час, щоб завершити, а ми вже будемо тоді рухатися далі. Так, не будемо чекати до кінця, так?
Да, да.
Яка нас процедура чекає далі?
Лазерна епіляція – це видалення небажаного волосся.
Ага. Ідемо. Так. Це лазерна епіляція. Розказуйте, що ви тут вже підготували, так?
Мгм. Так, тут у нас лазерна епіляція проводиться на діодному е, лазері.
Угу.
От на даний момент, на даний час це найсучасніший е, і найефективніший метод боротьби з небажаним волоссям.
Угу.
Довжина хвилі лазера дозволяє проникнути на чотири сантиметри, міліметри в глибину, от, і потужність вісімсот нанометрів, що е, дає можливість, е, не пошкоджуючи шкірні покриви, впливати суто на волосяну цибулинку. То це є найбезпечніший і найефективніший метод.
Угу.
От, в наш апарат вбудована система охолодження, от, яка, на відміну від інших попередників його, набагато полегшує больові відчуття, їх мінімізує.
Угу. А за скільки сеансів можна позбутися небажаного волосся цим апаратом?
Рекомендований курс процедури сім-вісім сеансів. Волосся має бути поголене перед процедурою, щоб апарат працював по гладкій шкірі.
Так. З якою періодичністю потрібно робити цю процедуру? Там раз в місяць, раз в два місяці?
Орієнтовний інтервал раз в місяць.
Mm. Так.
То ми починаємо з інтервалу в три тижні, і так як сповільнюється ріст волосся, і волосся відростає уже тонше і ослабленіше, цей інтервал з кожним сеансом збільшується на тиждень. От, це все ми оговорюємо з пацієнтом, ми заводимо карточки, в якому фіксуємо потужність, тому що вона так само збільшується з кожним сеансом, от, е, періодичність процедур.
Угу.
У нас все є документовано.
Угу. Давайте подивимося, як ви це робите.
Ми наносимо охолоджуючий гель, провідник.
Ага.
Все. Виставляємо на екрані відповідну нам потужність. Просимо пацієнта не підглядати за спалахами.
Тільки нам можна підглядати.
Таким чином ми обробляємо всю ділянку.
Ну, не будемо заважати, ви собі працюйте. Ми підемо ще поспілкуємося із Ларисою.
Проходьте, будь ласка, йдемо.
Зараз, Таня, хочу вас познайомити зі своїм чоловіком.
З чоловіком?
Да.
Добрий день, Сергій.
Дуже приємно, Тетяна мене звати. Мені несподівано дещо, тому що Лариса нічого не говорила, що сьогодні буде знайомити мене з чоловіком, але я вас пізнала. Срібний призер чемпіонату світу із самбо.
Давайте присядемо.
Дякую. Ми щойно з Ларисою побували у різних процедурних кабінетах вашого косметологічного центру. Лариса, що робите ви безпосередньо із своїм обличчям, зі своєю шкірою, тому що досить гарно виглядаєте, і я думаю, що у вас є чим поділитися яким секретом з нашими жінками.
Всі апаратні методики я ретельно підбирала сама, щоб вони були ефективні і не шкодили.
Угу.
І, звичайно, все випробовувала на собі. Я не можу запропонувати людям те, що мені б не сподобалось. Дуже люблю масажі, вакуумно-роликовий масаж на все тіло.
Сергій, ви користуєтеся послугами професіоналів по догляду за шкірою і обличчям чи ні?
Так, я приходжу <laughs> постійно, регулярно на різні процедури, там, чистки, масажі. На масажі постійно хожу.
У нас, до речі, багато чоловіків приходять.
Зараз це питання до Лариси. Скільки вам потрібно часу з того моменту, щоб от коли ви прокинулися рано вранці, так, і до того моменту, щоб вийти з дому? Тому що одним жінкам потрібно кілька хвилин, а одним кілька годин. Цікаво, скільки часу потрібно вам?
Ну, так як ви знаєте, я майстер перманентного макіяжу, то якщо це будній день, мені потрібно три хвилини. <laughs> Ну, хвилин десять, щоб вийти з дому, так як це перманентний макіяж економить час. Декоративна косметика – це тільки на якісь особливі моменти, на вечір.
Сергій, це правда? десять хвилин і Лариса готова вийти з дому?
Да, так.
Зазвичай чоловіки от нервуються, коли жінки довго збираються.
У нас навпаки, я його завжди чекаю.
А пригадуєте той момент, коли познайомились?
Да. Я йому говорила, що ми, напевно, були знайомі ще в минулому житті. <laughs> Так як це була випадкова зустріч.
Як це було?
Обмінялись телефонами, спілкувались по телефону, і, видно, це спілкування нам обом сподобалось.
Виховуєте разом семирічного спільного сина, так? Які б ви хотіли б якості, щоб ваш син успадкував один від одного?
Для мене чоловік ідеальний, я б хотіла, щоб син був абсолютно на нього схожий. Ну, в принципі, зовні він на нього схожий повністю.
Так.
А ще щоб <laughs> характер
Характер в кого?
в тата. Ну, татко для нього – це авторитет, ідеал. Коли тато був на чемпіонаті світу, ви не уявляєте, як він його підтримував. Він сидів, писав смски: «Татко, ти мій чемпіон, татко, я тебе люблю».
Відео мені посилав.
Посилав відео йому.
Перед сутичкою я передивився його відео.
Та, ми кожен вечір знім...
Були моменти.
Угу.
да, ми кожен вечір знімали відео. Давід сам хотів, щоб знімали: мама, зніми мене, мама, сфотографуй, і я перешлю татку. І він там боровся з подушкою і показував, розказував: татко, це я так буду тебе бороти.
Це була така, мабуть, підтримка.
Да.
Сергій, чи можна сказати, що а, в певній мірі оці, оці свої такі високі нагороді можна завдячувати підтримці близьких людей?
Так, дружина мене підтримує постійно. Дружина, рідні, близькі.
Підтримують мої друзі, які витримали тренувальний збір <laughs> перед змаганнями.
Ви привезли срібну медаль, поступившися лише французу, який із мінімальною перевагою здобув перемогу. Але тринадцять років ви не брали участі у жодному офіційному змаганні. Цікаво, чому саме зараз вирішили спробувати свої сили?
Я весь час хотів. Ще два роки назад я був в Болгарії на чемпіонаті світу.
Так.
Там я травмувався за, за бронзову нагороду, боровся, травмувався, травмував коліно і не зміг далі продовжувати сутичку, яку вигравав.
Угу.
Спортом я займаюся постійно. Я постійно хочу також вдосконалюватись. В Болгарії був п'ятий, в Хорватії другий. Слідуючі змагання має, будуть проходити, надіюсь, буду перший.
Будеш перший.
Ну і на сам кінець вже склалася така традиція, коли програма «Ми до вас» приходить в гості, то це означає, що ви особлива. Оскільки сьогодні я прийшла до Лариси в гості, до вас, Сергій, прийду наступного разу, як до срібного е, призера чемпіонату світу, так?
Ні, вже як не до срібного, вже як до
Може, вже як до
А,
золотого.
золотого?
Як до золотого, так.
так, вже, вже як до золотого, то зараз це питання до Лариси.
Да.
В чому ваша особливість?
Ну, напевно, я намагаюсь бачити в людях тільки хороше, тільки позитив. Ну, часто люди думають, що коли я на них дивлюсь, я бачу якісь недоліки шкіри чи зовнішності. Це неправда. Для мене всі гарні, без макіяжу, без татуажа. Я бачу в людях тільки хороше. І я рахую, що я притягую до себе тільки хороших людей. І в цьому я дякую Богу кожен день, <laughs> що мене оточують хороші люди.
Тобто Лариса Пахольчук особлива тим, що вона притягує в своє життя лише позитивних людей.
Так?
Що ж, я вам тоді дякую за те, що запросили мене до свого косметологічного центру, показали процедури, які тут можна зробити, познайомилися зі своїм чоловіком. Для мене це була несподіванка, але приємна несподіванка. І хочу побажати, знаєте, вам, Лариса, щоб ви надалі залишалися такою позитивною, бачили лише позитив у людях, так? А вам, Сергій, ну ви обіцяли, вже ви мені пообіцяли, ви маєте привезти золото наступного разу.
Дякую, так і буде.
Да. А в мене, Таня, для вас є ще невеличкий сюрприз. Це подарунок.
Ого.
Це подарунок від нашого косметологічного центру. Це подарунковий сертифікат на карбоновий пілінг, той, що ви сьогодні бачили.
Дякую, дуже дякую за такий подарунок.
Будемо раді бачити в якості клієнта.
Подарунковий сертифікат. Тетяні Волковій карбоновий пілінг. Дякую. Що ж, це була програма «Ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побували в косметологічному центрі «Алхімія краси». Саме сюди нас запросила його власниця Лариса Пахольчук. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. І хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Як відчуття?
Вона ж не може вам сказати.
Ну, по ній, по ній видно, що відчуття абсолютно нормальні.
А- Або терпляче. Хто вам зізнається?
Добре.
А що?
Чи можу я стола підвинути?
Якого?
Якого?
Цього.
Можна, але він тяжкий.
Давайте я стану.
Він дуже тяжкий.
Покатають вас на столі.
Який ви сильний.
А, то ви.
Ще й з дівчинкою подвинули.
Я вас пізнала.
Так, я б теж пізнав.
Срібний призер чемпіонату світу із самбо.
А ви ведете передачу. Е...
А ми до вас, Тетяна Волкова.
А ми до вас, Тетяна Волкова, да.
Партнер програми житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.